Що ти, красуні, покажеш свою квартиру? Так, дивіться, у нас квартира з дизайнерським ремонтом, реально крутезний. Це в нас район Нижня Берегова. У нас перший дуже високий поверх, да, ми вище наскільки над машинами. Тут люди зробили шкафи, робочу зону для себе. Так, за холодильником знову наша кухня. Ну, реально дуже красиво, якісно все виконано. Проживаю тут не так довго, тобто ремонт, я б сказав, свіженький. Тут у нас велика шафа гардеробна схована з підсвіточкою. Наша ванна, яку можна використовувати як душову, тому що є скляна перегородочка. Туалет, все, пралка сховано, зручно розташовано. Так. І наша кімната. Спальня, спокійна, класна спальня. Також ще з одною робочою зоною. Наше ліжко, меблі такі, майже, ну, в принципі, все буде, да, залишатися. Якби для нових власників ціна непогана, в принципі, якби за такий ремонт потрібно іноді платити класні гроші. Але зато ви заїжджаєте і живете відразу. Район Нижня Берегова за пляжем.